До нас доєднується скайпом народна депутатка України, голова комітету з питань інтеграції України до ЄС Іванна Климпуш-Цинцадзе. Пані Іванно, вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір. Дякую за запрошення.
Обговорюємо сьогодні позицію і Угорщини, ну, але головне – це рішення про виділення Україні 50 мільярдів євро. І є один нюанс – це той, який Орбан називає своєю виконаною місією, що ці кошти мають щороку перевірятися і щороку Рада має перепідтверджувати виділення певного траншу для України. Чи може це стати загрозою того, що наступні транші, умовно, ми не отримаємо?
Ну, не зовсім так, тому що дійсно ухвалене рішення говорить про те, що щороку Європейська Рада буде проводити дебати про те, як реалізовується цей план, як надаються ці кошти, але тільки що 2 роки може бути за умови такої необхідності таке звернення про перегляд цього плану. Більше того, для того, щоб план далі там просувався, ось на щорічній основі, для цього не потрібно консенсусного голосування, а потрібно дві треті голосування і ось ця переважна більшість представників Європейського Союзу. Тому не вдалося Орбанові там реалізувати повністю свій задум, але, безумовно, певні такі можливості для себе потенційного подальшого шантажу він заклав для того, щоби от мати вагомість впливати надалі на цей процес.
Насправді Угорщина буде мати ще більше можливостей впливати на цей процес, адже вона головуватиме в Раді Європейського Союзу в другій половині цього року. То як це вплине на надходження коштів, на стабільність і поступовість надходження коштів до українського бюджету?
Ну, ви знаєте, давайте не будемо переоцінювати інструмент головування тієї чи іншої країни в Європейській Раді. Кожна країна виставляє свої якісь окремі пріоритети, вона намагається їх просувати. І час, коли та чи інша країна головує, це все-таки той час, котрий вона намагається там використати, ну, якось заявивши про себе. І оскільки в Європейському парламенті там досить серйозно обговорювалося взагалі питання того, що давайте поставимо на голосування необхідність позбавити Угорщину взагалі цього права очолювати навіть на ці півроку Європейську Раду і таке інше. Угорщина досить так трепетно ставиться до того, що вона буде головувати в Європейській Раді. Я розумію, що вони будуть намагатися цей майданчик використовувати для, ну, додаткових політичних заяв, для які, можливо, нам будуть неприємні, але, ну, скажімо, додаткової ваги, вагомості і голосу це Угорщині не додасть у тому процесі надання допомоги Україні.
Пані Івано, якщо говорити про реакцію українських дипломатів на поведінку Орбана, то міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю угорському виданню назвав його поведінку швидше не проросійською, а проугорською. Як ви це приймаєте і чи погоджуєтеся ви із такою тезою міністра закордонних справ?
Ну, це така відомий вислів. Багато кого так називають тоді, коли не хочуть говорити про те, що, ну, які зав'язки і які залежності керують тим чи іншим політиком в тій чи іншій країні. Ну, безумовно, знаєте, пан Орбан, він має на меті насамперед зміцнити свою владу і свої інструменти впливу всередині в Угорщині і, ну, проєктувати ці впливи на Брюссель. Він про це відверто говорить, але це точно не зменшує вагомості того, що, на жаль, в нього є певні залежності від Російської Федерації, які не обов'язково діють саме в інтересах навіть громади і громадян Угорщини.
Під час того ж самого візиту Кулеба повідомив, що Україна та Угорщина готують, цитую, повний список невирішених питань про права нацменшин угорських в Україні. Чи відомо вам, які питання є у цьому списку?
Ну, ви чули, напевно, про те, що міністр закордонних справ Угорщини Сіярто, він надав там якийсь перелік з 11 пунктів. Але, наскільки я розумію, вони знову ж таки пропонують повернутися повністю до того статусу кво, який існував до ухвалення в Україні закону про державну мову, закону про освіту, нової версії закону про освіту, і інші зміни, які були важливі для української і системи освіти, взагалі для української побудови української політичної ідентичності як політичної нації українців. Тому я думаю, що це будуть непрості перемовини, але нам варто дотримуватися рекомендацій саме Венеційської комісії, а не піддаватися на повний шантаж Угорщини, хоча точно діалог цей вести потрібно, цей діалог буде непростий. І, знаєте, я от згадуючи всі ці дискусії напередодні попереднього зібрання Європейської ради, на попереднього саміту в грудні, я от згадую, що за місяць до саміту зненацька з порядку денного Угорщини і пана Орбана взагалі зникло питання національних меншин і ну, якоїсь там стурбованості ситуацією з національними меншинами. І навіть те, що представники угорської національної меншини з України звернулися тоді до Орбана з тим, що вони задоволені тими змінами, які там на законодавчому рівні ухвалила Верховна Рада України, ті зміни, які там, на їхню думку, повністю забезпечують їхні права, ми бачимо, що Угорщина тоді просто промовчала, а ну, на зараз знову-таки повернулася до чергового витка оцих елементів. Ми бачимо, що навіть у рішенні про Європейської ради сьогодні про те, що погоджено цей механізм підтримки України фінансової про 50 мільярдів, там міститься згадка про забезпечення прав угорської, вибачте, угорської, взагалі національних меншин. Ну і ми точно розуміємо, що в цьому формулюванні є угорський слід. Але, до речі, те, що важливо для нас із вами, це треба розуміти, що цей механізм буде працювати, якщо Україна далі буде дотримуватися, і там це чітко теж прописано, Україна буде дотримуватися демократичних принципів, плюралістичної, багатопартійної демократії. І це я думаю, що це такий дуже серйозний дзвіночок для нашої влади, яка, на жаль, користується воєнним станом для того, щоби відкочувати назад наші здобутки після Революції Гідності стосовно демократичності нашої держави, балансу влад в державі, політичного плюралізму, взагалі можливостей захисту прав і свобод людини.
Пані Івано, ще один такий важливий дзвіночок для нашої влади – це заяви деяких угорських і тут ще й румунських політиків. Вони у своїй державі, зазначимо, не користуються величезною підтримкою, але все ж таки усі ми чули і знаємо, що вони заявили про претензії на територію України в разі програшу нашої держави. Як має українська держава реагувати на такі заяви?
Ну, по-перше, ми з вами маємо розуміти, що в час випробувань завжди є отакі шакали, які намагаються заявити в такий спосіб про себе, якось там отримати якусь підтримку на тлі зростання націоналістичних взагалі таких тенденцій і настроїв в багатьох країнах. Ну і це така досить примітивна тактика. Очевидно, я би вважала, що українська держава, до речі, устами Міністерства закордонних справ мала би починати діяти. Я хотіла би бачити виклик, наприклад, послів відповідних до Міністерства закордонних справ з вимаганням пояснень. Ми знаємо, що наші колеги би точно не допустили і не проковтнули таких заяв будь-кого в Україні стосовно там їхніх територій. І це нормальна практика. Я думаю, що ну, власне, такої поведінки ми мали би очікувати і вимагати від нашого Міністерства закордонних справ України. Я сподіваюся, що принаймні, можливо, колеги з Комітету у закордонних справах будуть цього ну, в рамках своїх повноважень вимагати від колег з міністерства.
Пані Іванно, дякуємо вам за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України, голова Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до Європейського Союзу.